Вітаю, шановні клієнти магазину MOYO. Дякую, що зайшли на цей огляд. Огляд розпаковка. Сьогодні в нас на огляді принтер від Canon SELPHY C P тисяча п'ятсот. Такий чудовий рожевий колір. Що ви отримуєте у комплекті в першу чергу? Ви отримуєте ось такий лоточок для бумаги, який ви будете під'єднувати до принтера і в нього вже завантажувати з однієї сторони бумагу, з іншої сторони у вас будуть наїжджати готові фото. Тобто знизу у вас іде подача папіру, зверху вже заїжджають готові фоточки. Це перше. І друге, що на вас очікує в комплекті, це зарядне і безпосередньо кабель, який під'єднується до мережі. Зарядне на сорок три вати, і розраховуйте використовувати лише його. Зараз поясню чому. На принтері ви зможете побачити вхід Type-C. Бачите? Але заряджати через нього ви не зможете. Ви, будь ласка, це враховуйте. В коробці ще йде інструкція, ну, така швидка, знаєте, як доглядати, куди вмикати, що не вмикати, як відноситися до нього бережно. І йде невеличка інструкція по тому, як в меню працювати. Дуже просте, дуже легке меню, ви там не заблукаєте. Куди вставляється картка пам'яті? Для картки пам'яті є ось тут відповідне гніздо для ес ді-шки. Сюди ви під'єднуєте безпосередньо вже для паперу оцю штукенцію, і у вас виходить така доволі компактна станція. Що ще хочеться сказати? Позаду у вас, скажімо так, кулер для охолодження системи, і тут же слот під батарею, як, в яку ви можете брати його з собою, і він буде мобільним пристроєм. Досить цікава штука. Стосовно комплектації, одразу розраховуйте при покупці цього принтера, що у вас немає картриджу і у вас немає папера в комплекті. Тобто одразу після покупки, якщо ви, наприклад, приготували його на подарунок, людина не зможе ним скористатися. Тобто одразу докуповуємо папір, є комплект на сайті MOYO, де йде в комплекті два картриджі і сто вісім аркушів паперу. Він коштує там зараз по акції щось близько тисячі вісімсот гривень. Тобто до цього принтеру обов'язково докуповуйте ще й розхідні матеріали.
По функціоналу гарний інформативний дисплей. Я вже спробував під'єднати до нього карту пам'яті. Фото досить чіткі на ньому, тобто ви ось так між ними перемикаєтесь, обираєте, який надрукувати, з полями, без полів, і вибираєте тип паперу, той, який ви придбали, глянцевий, матовий і таке інше. Чудова річ, комплектація досить адекватна, розхідники ви вже купуєте на свій розсуд, офіційна гарантія є, гарантійний талон також є. Чудова річ. Дякую компанії Canon за те, що створили таку маленьку приблуду. Вже пізніше буде детальний огляд, як він друкує, як швидко він друкує, яка якість друку. Але скажу наперед, що якість друку досить гарна і дуже адекватна. Тому купуйте товари в магазині MOYO, замовляйте, отримуйте, користуйтеся і отримуйте задоволення. Бажаю вам гарного дня, бажаю вдалих покупок. На все добре.